Возлюблені брати і сестри, мусимо повернутися до тої метафори, яку Христос сказав: хто шукає, той знаходить. Хто шукає правдивий шлях до Христа, пізнання цього шляху, той знаходить в особливіший спосіб світло Божої благодаті. Німота, яка закриває уста людини, зав'язує язик, людина не може нічого сказати, не може поділитися словом, а через слово всім тим, що турбує її. І сьогоднішній уривок Євангелія від Луки показує, що біс, коли людина не шукає шляху до Бога, має владу над мовою людською. Мова людська, вона виражає цей внутрішній стан, в якому людина проживає. От до чого призводить неправильний шлях, який людина вибирає. Цей момент нагадує нам, коли ізраїльський народ, бунтівний народ, непослушний, який завжди собі вишукував щось, що вигадував для себе, для прийняття для себе. І він нагадує оцей маленький контекст Євангелія від Луки, 10 єгипетських кар, коли єгипетський фараон наказував своїм чаклунам робити все те, що через Мойсея, чи радше сказати, через слугу свого Мойсея творив Бог, караючи фараона і його царство. Натомість йде діалог сперечання первосвященників із Христом, які кажуть йому: ти виганяєш бісів князем бісівським Велзевулом. Про того Велзевула ми чуємо в книзі царів, в книзі Левитів, в книзі Виходу.
І Христос каже, відповідає на їхній закид: кожне царство, розділене саме в собі, запустіє, дім на дім упаде. Коли, отже, сатана розділений сам у собі, як устоїться його царство? І робить їм закид. Кажете, бо що Велзевулом виганяю бісів? Коли я Велзевулом виганяю бісів, ким виганяють сини ваші? Ось тому вони будуть вашими суддями. Оцей уривок Євангелія вказує нам, що відбувається з людиною, коли людина, наприклад, звикає до святого. Вона починає тим святим маніпулювати у свій спосіб. І воно народжує в людині страшні речі, такі, які ми зараз з вами спостерігаємо. Християни займаються страшними речами. І ворожінням, і магією, і все, що не хочеш. Але як наслідок, що стається? Горе і нещастя. Тому що людина собі дозволяє святе, скажімо простими словами, брати під ноги. Іншими словами, скажімо, це є святотатство, яке людина чинить свідомо. І прокльони, і хто зна що зараз відбувається. І різні рейки для того, щоб лікувати самих себе. І різні східні практики використовують християни, бо то допомагає на якийсь час. А потім вдаряє так, що людина не знає, куди вона має подітися. Також є такі зарозумілі науковці, ось, наприклад, як це було в минулому столітті Ніцше, Фрейд, які ціле покоління переконали в тому, що Бог є просто вигадка людська, уява людська. Цілі покоління в це вірили. Згадайте, наприклад, комуністичну ідеологію. Світле майбутнє і царство комунізму вже панує. Це є витвір хибної людської уяви. Як і в того фараона, який казав, ну, що ти тут дивного зробив, мої чаклуни можуть те саме зробити. Тепер так само роблять всі, ну і що, ти ходиш до церкви, ти молишся, ну і що? Тобто, те, що ми з вами попередньо розважали, людина хоче вже такої молитви, щоб чудо сталося раз і все. І всі чудуються, всі аплодують. А пошук, він потребує часу, зосередження, уважності, праці над собою. І тоді Дух Святий людину провадить у правильний шлях, в правильне русло, правильне пізнання. Одна є істина, нема 10, 100, є тільки одна істина, і вона є в Христі Ісусі. І Він нам цю істину показав, показав нам правильний шлях, який ми маємо йти. І не шукаємо собі пригод на свою голову. Тому, возлюблені брати і сестри, вважаймо, щоб наші наступні покоління не були нам суддями. Якщо наші попередники нам передали, як ми вчора, наприклад, святкували пам'ять святого Йосафата, тверду віру, непохитну, аж до смерти. Правдиве Євангеліє, каже апостол Павло в сьогоднішньому посланні до Солунян. Правдиве Євангеліє є тільки одне. А що ми передамо з вами? Який багаж знань пізнання Христа? Що ми передамо?
Якщо не ми, то хто має очистити цю істину, яка є тільки одна? Ми з вами. Нас Христос сьогодні покликав боротися з тим всім, з тими всіма хибними ідеями, які людину заводять в блуд, в глухий кут. Нехай Господь у цьому нам допомагає. Амінь.